Ті дойні корови, які відразу стали конверсійними, <clears throat> вони при нарощуванні бюджету дуже легко переходили в дохлі собаки. Тобто обмежений рекламний бюджет на вісімдесят кусків треба якось розтягнути. Здається, що все суперлогічно. Ми починаємо, стартуємо, збираємо якусь аналітику з цих штук продажів, правильно. Далі просто те, що неефективно, ми виключаємо в нові кампанії. Ну, тут все логічно, виключили в нові кампанії, дали їм трішки бюджету, а, а тим підлили більшу кількість бюджету. Не так то було би гарно, як би хотілося. А коли ми запускаємо на невеликому бюджеті досить такий великий товарний асортимент, ми дуже довго будемо з вами шукати дойну корову. Дойну корову, якщо ви дивилися мої якісь відео по розборам, це товари, які самостійно, самі без кроссейлової історії, можуть продавати, ну, хоча б як мінімум п'ятнадцять-двадцять продажів за місяць, і при цьому вони влаштовують нас або по рентабельності, або по ціні за конверсію. <clears throat> Ті дойні корови, які відразу стали конверсійними, <clears throat> вони при нарощуванні бюджету дуже легко переходили в дохлі собаки. Чому це так сталося? Тому що насправді ця дойна корова, вона насправді не сама себе продавала. Як ви можете це дізнатися? Ви можете зайти в свої ем, редактори звітів власному і взяти, наприклад, Car Items, крос, кроссейлові продажі чи рекламовані товари. Якщо у вас налаштована вся передача даних по а, оцій корзині куплених товарів, щоб в конверсію передавалось там ай ді товару, прайс його, кількість, то він, в принципі, може це все співставляти. Кроссейлова історія, вона супер принципово важлива в вашому аккаунті, тому що товар або може сам себе клікати, генерувати кліки по собі, і його безпосередньо купують на сайті. А буває таке, що заходять по одному товару, лазять по вашому каталогу, відразу купують якийсь інший товар, чи взагалі можуть ходити по каталогу, відкладена якась може бути покупка, не принципово важливо. Тоді ця дойна корова не зовсім може давати самостійний результат. Плюс, коли ми мішали їх між собою, тобто зірки, дійні корови, які там кроссейлова історія була, в нас виникала така ситуація, що йшли продажі, йшов трафік, окей, все чудово, потім в якийсь момент перформанс повністю переставав або нівелював, песимізував покази по цій товарній позиції. І в межах цих двох-трьох продажів, наприклад, на день було інколи дуже важко відслідковувати, чи цей товар просто а, рандомно в якийсь проміжок часу просідає в показах, чи взагалі перформанс не бачить фідбеку від цього товару, він хоче пропушити інший товар. Це вже наслідок також обмеженості бюджету і досить такої великої структури, яку почали надбудовувати спеціалісти <clears throat> для того, щоб знайти те, що буде конвертити.